Всім привіт, всім доброго ранку. Так, у нас на вулиці прекрасний квітневий ранок. Пташки співають, дерева цвітуть, ліс вже в моменті став зелений. Так, сьогодні у нас що? Сьогодні в нас відео буде про посадку картоплі. Розкажу, як ми підготовлюємо площу, що ми робимо, які сорта ми садимо картоплі. Так що про все це буде в цьому відео. Зараз підемо трошки підлагодимо наш бус. Там невеличка така поломка, а далі будемо вирушати на поле. Так що не перемикайтеся, обов'язково додивляйтеся це відео до кінця. Бажаю всім приємного перегляду. Давайте під цим відео залишимо тисячу вподобайок. Вам не важко, мені приємно. Так що всім приємного перегляду, а ми приступаємо до роботи. Так, будемо ремонтувати зараз нашого буса. Як то кажуть, любиш їздити, люби ремонтувати. Ось це такий хомут на стабілізатора. Відкрутилася гайка одна. Ось так воно мало бути. Бляшка, резинка і ось так закріплене. А тут відкрутилося і залишилося тільки хомут. Резинки нема. І бляшки теж нема. Знайшов я ось такі дві бляшки у нас були. Не знаю, зараз будемо приміряти. І ось така резинка. Але резинку, напевно, що придеться купляти нову, бо ось ця вже порвана. Що на вона не годиться. Я ось такий хомут знайшов, але бачу, що не такий хомут трохи. Треба зараз піти ще одного знайти. Так що зараз буду знімати. Зараз треба це от вирівняти трошки, оскільки воно, як бачите, погнулося трішки. Все тарабанило, тепер треба буде зробити, щоб все було як має бути. І нічого ніде не стукало. Так що зараз приступаю до зйомки того хомута. Так, зараз беремо, зажимаємо трошки низ, щоб вверх вирівняти. Так, підзажали. Далі беремо ось такий от інструмент, трубочку. І вижимаємо його наверх. Ну, не дуже то й хоче лізти. Пішов. Так, ще трошки. О. Так би майже піти.
Так, усе, ось такий от хомутик. Зараз треба буде піти знайти такого самого. Бо це швидше за все, що це з ресор, що тут стоїть. Мабуть, такий закруглений. Зараз піду шукати. Так, хомута ми не знайшли такого, зараз виробляємо ось нового. Будемо загинати. Так, отакий у нас вийшов кронштейн. Трошки ми з ним проморочилися десь. Майже дві години його виготовляли. Ось зараз ось це беремо, скріплюємо все, ставимо і приступаємо до наступної роботи. Так, все, хомута поставив я. Проїхався на ньому, все робить добре, працює. Так, тут все те, що має бути. Все, бус готовий. Приступаємо до набирання картоплі. Так, поки я ремонтував наш бус, брат з татом вже відкрили купець. Навіть трохи закинули на прицеп картопельки. Так, картопелька на сорту Білороса. Ось така. Брали ми її елітою два-чотири роки тому. Ну, вона ж там того року досить так непогано дала. Так, збереглася вона вроді більш-менш. Ось там в углу в куточку трошки загнилася. Напевно, що або собака, або десь кури розрили, і вона підмерзла трохи зимою. А так в цілому то збереглась добре. Сильно не поросла. Ось такі паростки. Самі ідеальні, щоб для висадки. Так що зараз завантажуємо її на прицеп. І далі будемо їхати підготовлювати площу до посадки. Все, картопельку ми завантажили. Ось так вийшло. Якщо так взяти, підсунути все в один бік, то приблизно буде трошки більше, ніж половина прицепа. Так, купець у нас теж пустий вже. Зараз що? Зараз ми чіпляємо прицеп, заганяємо, не знаю, може бусом або трактором заженемо на поле і далі їдемо по саджалку до дядька, чіпляємося і приступаємо до роботи. На полі я покажу, як ми підготовили площу. Так що дивіться далі, не перемикайтеся. Так, вчепили ми прицепа з картоплею до нашого буса. Ось стільки картоплі, ось тут ще кинули трохи другого сорту. Так, кажуть, що я бусом з прицепом звідси не вийду, зараз перевіримо, чи вийду, чи ні.
Так, друзі, ми вже на полі. Зараз підготовляє тато площу під посадку картоплі, але підготовляє не собі, а підготовляє знайомому. Просив, щоб йому задискували, оскільки має десь через два дні садити картоплю. У нас площа вже готова, так що ми можемо вже сміло садити, але ось тут залишилось трохи татові ще додискувати. І далі будемо приступати до посадки. Тут вроді би небагато, десь чи сімдесят сотих, чи п'ятдесят, от точно не знаю. Зараз тата перепитався і скажу точно, скільки тут дискування залишилось. Зараз покажу, яке тут поле, наскільки, на яку глибину тато дискує і якою передачею ходить. Тут тато сказав, площа під дисковку рівно гектар. На зиму тут було загорано оборотним плугом. Після того вже ніхто сюди нічого не ліз, не робили, не боронували. Ось як бачите, як осінню загорали, так і воно до сих пір лежить. Ніхто не вирівнював нічого. Земля дуже тверда. Ось не можна навіть толком довбати. Земля тут яка, тут така якийсь пісок з чорноземом, не, не зрозуміло, що це таке, чи то глина, чи то чорнозем. Ходить тато шостою пониженою передачею. Зараз покажу, яка глибина. Працює він досить глибоко, бо це має бути під посадку картоплі. Трактор так нагрузку відчуває конкретно, як можете чути. Треба ставити на цей трактор нам турбіну, і тоді буде суть до того дископлуга не відчувається. Так, земля, всі батареї, все аж повне там позабивано. Так. Дивіться, на яку глибину тато задисковує. Так, чуть розриваємо до твердого. Так, ось тверде. І ось, як можете бачити, мій оце від цього до цього пальця двадцять сантиметрів, ось ще приблизно, ще приблизно десь п'ять-шість сантиметрів. Десь дискує на глибину двадцять п'ять-двадцять шість сантиметрів, десь приблизно так. Була б рулетка, ви відміряв би точно. Ну, двадцять п'ять дискує глибину точно, оскільки тато заглубив максимально дископлуга, це двадцять п'ять є закони. Ось так тут зовсім мало лишилося. Зараз тато швиденько доробляє і будемо їхати саджати картоплю.
Да, під таких роботах важкуватих вже мотор масло підбирає. Треба ремонтувати мотора. Бо масло вже підбирає конкретно. Зараз покажу, який грязний мотор. Весь мотор в маслі. Так, ось тільки що прийшов. Зараз ще раз заміряємо. Так, відгребли. Тут же тверде. І ось глибина така. двадцять. І ось приблизно десь так. двадцять п'ять сантиметрів бере закони. Зараз ще стану на дископлуг, а познімаю, як йде на дископлузі. Це площу тато зробив, їдемо перечіплятися. Диски ось блистять, як дзеркало. Все, тато погнав чіплятися. Вчепили саджалку. Зараз завантажуємо. Кропити картоплю ми не будемо нічим. Зараз соляру знімаємо і завантажуємо. Завантажуємо. Ще ще.
Важили ми саджалку, їдемо висаджувати. Так, поле тут вчора дискувалося в нас в другій годині ночі. Брат дискував на глибину двадцять сантиметрів. Тато сказав, що я трохи помилився, бо я вимірював неправильну глибину, бо треба міряти посередині, десь розривати до твердого. Сказав, що він сьогодні дискував на глибину двадцять сантиметрів. Так що я трішки помилився. Ось тут у нас таке поле. Вчора задискував брат. Тут ми вносили гній. І зараз будемо висаджувати. У нас тут посаджена вже картопля на молоду. Ось. Вона і десь не загорнута є ще. Так, ось такі вже паростки пускає. Картопелька треба загорнути. Все, зараз приступаємо до висадки. Так. Трактор, трактор стає на диби трохи. Ззаді картоплі десь приблизно пів тони, а може навіть більше. Все, картоплю ми закрутили. Все тут вже знизу висипається. Виставили скільки відстань між картоплинами. Зараз закидаємо ще декілька мішків і будемо починати. Все. Поїхали, маркера розклали і приступаємо до роботи. Саджаємо ми картоплю зразу ось таку дисковану землю. Нічого ніде не нарізаємо. Її на місце. Щоб їх грязок не бачили.
І руки воно так.
Тато навчає менших інструктаж.
Тебе на совісті йде труба, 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 труба. Якщо не можеш, то зразу зупиняти все і бросати.
Ну, да, да, отако. Піднімай, да? Отут піднімай. Не отут. Отут не встиг, да, ти ще можеш встигнути тут ще раз. Коли не встиг тут. Але завжди отут бери. І навіть тако я брав мами, він маленький, це тут був, раз. Маленький, да? Маленький не брав. І сюди, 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 сюди.
Тато проводить інструктаж, щоб ніде пальці не запихнули і щоб робили як має бути. Все. Їдемо далі. Техніка безпеки. <laughs> Пройшли ми в одну сторону туди і назад, у нас пішов цілий бункер і ще чотири мішки. Зараз йдемо, поїхали на загрузку, швиденько загружаємо і продовжуємо далі висаджувати картоплю. Будемо брати з собою на запас п'ять мішків, потім не прийшлося бігати, набирати мішки. Так що зараз швиденько завантажимося і вперед далі продовжуємо. Під'їжджаємо вниз. Так, під'їжджаємо максимально. З'їхали, все. Залишимося і завантажуємося.
Тут сімки у нас є, хоч.
Так, завантажуємо ми бункер з злагодженою працею за дванадцять хвилин. Засік дванадцять хвилин. Все, їдемо висаджувати. О, тракторця передок піднімає. Стає на диби. Передні колеса в повітрі їдуть. Зараз буду заїжджати. О, саме цікаве. <laughs> Так, тут же руль не допомагає, тут вже допомагає тільки тормоза. Правий або лівий тормоз зажимаємо. І ось так повертає. Так, трошки я не можу знімати все, оскільки зверху працюю, і все не виходить знімати. Так, розкладаємо маркер і вперед.
А там, я там не добрі маркери зробила.
Де там?
Да.
Так, що не злетів де. Так, взяли чотири мішка з собою і вперед. Де ви пускаєте? По одній йде? Тебе, Рафіл, що, по одній йде? Добре, молодець. Так. Йдемо на розворот. Так, ходить тато п'ятою пониженою, деколи вмикає п'яту повишену, де добре йде. Більш-менш встигаємо вибирати, то можна йти швидше, щоб швидше висадити. Передок е, цього увімкнений, тому що де-не-де ще земля чи м'яка, чи що воно, коротше, одним словом, буксує, починає буксувати. Тато йде з передком увімкненим і ніде нічого не затягає, іде ідеально. Так, зараз розкладемо маркера і вперед. Ось так саджалочка. Так, зараз. Друзі, думали, що ми сьогодні все досадимо, але сталася непередбачена ситуація, така сказати. Поламалося в нас декілька ложок пластикових, тих, що картоплю в них подає до землі. У нас вдома запасних нема, на жаль. Прийдеться їх купувати або виготовляти самим. Так що зараз їдемо додому. І вже, напевно, що сьогодні не будемо саджати, оскільки вже на сім двадцять сонечко вже йде на захід. Поки зремонтуємо, поки туди-сюди, то вже й буде темно. Так що або будемо садити вже завтра, або післязавтра. Так що зараз їдемо додому, ремонтуємо, покажу, як будемо ремонтувати. І вже потім вмикнуся, як будемо саджати. Так що не перемикайтеся, дивіться далі, а ми вирушаємо додому. Тато вже їде, я зараз іду до трактора, сідаю і вирушаю додому. Вирізаємо такі от пластини.
Пластини далі. Ось такі загинаємо прути. Ось так досюди приварюємо. Зараз покажу, як це все діло виглядає. І все, і ложечка готова. Так, ось такі ми поробили заготовки з татом. Вірніше, поробив їх тато. Я тільки стояв збоку. Ось так це все робиться. Потім ще наварюється ось сюди такі полоси сюди. І все буде готово. Далі покажу, як буде вже готово. Все, вийшла ось така готова ложечка. Ось так виглядає воно. Йдемо, зараз будемо ставити її ось сюди на місце. Ось от ложечка, можна сказати, вона вже буде вічна. Міцніше набагато за ось такі от пластикові. Ось ці пластикові десь картоплю зажме, от збоку зажме і воно відламується. Ось тут вже скрізь, що бачите. А желізне вже нічого і не буде. Так що зараз вставляємо і все, будемо готові на завтра до посадки. Ось така ложка. Так, ще одну я замінив, ось поставив. Новеньку, ось так виглядає вона. Ось це виглядає так стара поламана. Ось тут ще є одна, ще одна поламана, і десь там ще треба буде провірити, подивитися, чи є. Тато зараз там ще виготовляє декілька таких ложечок. І все зараз міняємо, і буде все готове. Тут вроді би вже все провірили, вроді би всі на місці. Тут практично у нас є ось такі желізні. Ось такі вони. Можна сказати, що вони вже вічні будуть. Тільки де-де ще залишилися ось такі пластикові. Все, всі ложечки поламані поламали. Беремо з собою ось такі ще чотири запасних на всяк випадок. І все. І завтра зранку будемо вирушати досаджувати. Так що вже завтра включиться на полі. Так, всім ще раз привіт. Ми вже на полі зараз завантажуємо саджалку і швиденько висаджуємо картопельку. Зараз піднімаю, як загружаємо трохи. Чуєш? Ми перейдемо в сторону.
Да. Все, завантажили ми трактора. Заїжджаємо і будемо саджати. Так, їдемо на дебаг. Все, хоп. Погнали. Зводить передка. Хоч проти грузи є, але все одно передка зводить. Склали, заскакуємо і саджаємо. Все. Цей бункер ми висадили. На розгрузку нам на саджання туди назад йде десь приблизно плюс-мінус двадцять хвилин. Так, розказував всім про техніку безпеки і сам ось пальця собі зняв шкіру. Треба йти брати аптечку і заматувати. Все, пальці замотав, рукавиці вдів. Завжди тримати з собою ось таку от аптечку, або в тракторі, або в машині. Все, кладемо, йдемо завантажувати прицеп. Все тут загрузили, зараз від'їжджаємо, закидаємо мішки і їдемо висаджувати. Оце висадження, це вже буде з білоросою квітка. Ще залишилось в бусі Атолія. Ось така ще картопелька тут лишилася. Називається сорт Атолія. Досить таки непоганий і вона за білоросу більш родючіша. Більше дала цього року всипала, ніж білоросу навіть. Закидаємо мішки і вирушаємо висаджувати.
Все, картопелька посаджена, квітка. Все порожнє. Якраз хватило ось так. Залишилось зовсім трішки лишньої. Ось так виглядають рядочки. Буде рости вона тут добре, оскільки ось гною туди буде хватати їй з головою підживи всякої. Потім ще трохи її міндобривом підживимо і будемо оприскувати її. Ось так буде вона рости. Все, друзі, тато прицепа забрав і вирушаю додому. Я теж зараз буду вирушати трактором додому. Так, це відео підійшло до завершення. Всім, хто додивився, я щиро вдячний. Бажаю всім в цьому році гарних врожаїв і гарної ціни на продукцію. Так що, кому було цікаво, обов'язково тисніть вподобайку, хто ще цього не зробив. Підписуйтесь на мій канал та залишайте коментарі під цим відео. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Все буде, друзі, Україна. Всім пока, до нових відео.